Після обнулення індексації з 1 січня 2025 року всі очікували її повернення. Залишалося лише питання часу, коли вперше будемо індексувати зарплату. Маємо чітку відповідь. Обов'язково додивіться відео до кінця, я вам відповім на це. А також пораджу, як оптимально працювати з індексацією у 2025 році. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тарасом Шарем та командою «7eminar». Режим очікування появи індексації офіційно припинено. Традиційно коротко нагадаємо цьогорічну історію індексації. Адже законодавець у статті 34 Закону про держбюджет передбачив обнулення індексації з 1 січня 2025 року. На наш офіційний запит Мінсоцполітики підтвердив, що січень 2025 року став базовим місяцем. Орієнтуємося на позицію держоргану. Зараз ви на слайді бачите цитату з даного роз'яснення, де Мінсоцполітики каже, що індекс споживчих цін у січні 2025 року приймаємо за одиницю або 100%. Відповідно, з наступного місяця, з лютого 2025 року, проводимо розрахунок індексу споживчих цін. Тож за базового місяця січень 2025 року поточної індексації у першому півріччі 2025 року взагалі не виникає. Перша індексація могла виникнути лише в липні, якщо накопичений індекс споживчих цін перевищив поріг для індексації у 103%. Щоб переконатися напевно, ми очікували індекс інфляції за травень. Маємо показник індексу інфляції за травень 101,3. Звідси, за базового місяця січень 2025 року поточна індексація у нас виникає у липні на суму 133 гривні 23 копійки. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для індексації зарплати ми радимо чудового помічника, наш калькулятор індексації зарплати на бухгалтерській платформі №1. Швидко, зручно і головне правильно проведете розрахунок. Одна мить і результат готовий, який за потреби можна роздрукувати. Вам потрібно лише заповнити декілька показників, а саме заробітна плата, вказати базовий місяць та період нарахування. Давайте з вами переконаємося у цьому. Відкриємо калькулятор на бухгалтерській платформі. Відкриваємо платформу, знаходимо розділ «Калькулятори».
Зараз ви бачите різноманіття різних калькуляторів, але ми знаходимо свій, який нам потрібен. В даному випадку це калькулятор індексації. Знайшли. Тепер дуже просто, легко заповнюємо показники. Для прикладу візьмемо базовий місяць січень 2025 року. Місяць нарахування давайте поставимо липень, оскільки ми про нього говоримо. Заробітна плата умовно 10 тисяч гривень. І проводимо розрахунок. Бачимо, що у липні у нас виникає індексація на суму 133 гривні 23 копійки. Проводимо ще для перевірки розрахунки, але візьмемо для прикладу вже лютий 2025 року, базовий місяць. Місяць індексації обираємо липень. І теж заробітна плата умовна 10 тисяч гривень. Розрахувати. Бачимо, що вже за базового місяця лютий 2025 року, у липні 2025 року сума індексації буде 105 гривень 98 копійок. Очищуємо дані і пробуємо ще один розрахунок, але беремо березень для прикладу 2025 року, місяць індексації, залишаємо липень. Теж заробітна плата умовна. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що за базового місяця березень 2025 року у липні 2025 року у нас індексація ще не виникає. А також зверніть увагу, що за допомогою калькулятора, давайте введемо початкові дані, січень, базовий місяць, розрахунок індексації за липень, сума умовна. Ви також можете розрахувати індексацію працівникам з неповним робочим днем. Ставимо галочку, вибираємо розрахунок норми днів у днях або годинах. Наприклад, беремо в годинах. Норму ставимо у місяці нарахування індексації, в даному випадку в липні 181 умовно, і фактично візьмемо 90 годин. Натискаємо «Розрахувати». Тож бачимо, за наших умов, а саме передбачили неповний місяць роботи, індексація в даному випадку виникає на суму 66 гривень 25 копійок. Якщо ви зацікавлені позбутися індексації, саме зараз потрібно розглянути варіант з підвищення посадових окладів. Якщо це зробити у червні, сума підвищення не матиме значення. Червень автоматично стане базовим місяцем. А вже з липня буде новий розрахунок індексу споживчих цін. Якщо ж піднімете оклад у липні, вам уже необхідно зважати на поточну індексацію.
Тобто підвищення окладів має бути на суму більша, ніж сума можливої індексації у липні. Іншими словами, підвищення має бути більше за 133 гривні 23 копійок. За базового місяця січень 2025 року індексація зарплати в першому півріччі не виникала. Поточна індексація з'явилась у липні. Тобто зарплату за липень потрібно проіндексувати на суму 133 гривні 23 копійок. Якщо розглядаєте варіант, як позбутися індексації, розгляньте можливість підвищення посадових окладів. Це можна зробити у червні або липні. Але від того, в якому місяці це робите, залежатиме і сума підвищення. Тобто, якщо піднімете посадовий оклад у червні, сума підвищення не має значення. Якщо у липні, сума підвищення має перекрити суму поточної індексації більшу за 133 гривні 23 копійок. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписаний. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.